Зробили всю інфраструктуру для безпечного продажу автомобілів, супроводження його. Приїжджаєте безпосередньо сюди, менеджер оглядає, приймає автівку і займається його подальшою продажею. А ви собі сидите вдома, як я люблю казати, п'єте чай. Запрошую вас до нас, приїжджайте, ми будемо раді як продавцям, так і покупцям.
Слава Україні! Слава З С У! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир. Сьогодні, як завжди, в суботу ми продемонструємо декілька рядів автомобілів, які знаходяться у нас на авторинку. Ну а ви подивитесь, які ціни, і підберете собі якусь пташечку на майбутнє. Мене звати Павло Легенчук, не будемо затягувати час. Починаємо. І розпочнемо з Chevrolet Cruze дві тисячі дев'ятого року, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, шість тисяч чотириста. шість тисяч чотириста. Ось цей Cruze, додаткова інформація. Е, офіційно куплена у нас в Україні, два ключі має, один комплект гуми, не має сервісної книжки. І що тут написано? <laughs> Лакофарбове покриття, написано гарне, гарне синє лакофарбове покриття. Ну а ще гарніше може бути тільки Mercedes від Chevrolet Cruze. Хоча не всі полюбляють, але е, цього як його не любити. Отже, Mercedes-Benz. А це у нас що, Єшка? Що це тут не видно? Я не знаю, я не розбираюсь. Mercedes-Benz, це S-ка, мабуть, да? Не видно. Я думаю, це S-ка. Яка це Єшка? Це S-ка, мабуть. Це ес чотириста, дві тисячі дев'ятого року, сто сімдесят тисяч пробігу, три і п'ять гібрид, автоматична коробка передач, двадцять один з половиною, двадцять одну з половиною тисячі доларів хоче власник за це авто. Автомобіль США, ну це ми вже зрозуміли, коли прочитали, що три і п'ять гібрид. Так, один ключ, один комплект гуми, повне Т О, без підкрасів. Це S-ка, Ден? Це S-ка. Ну, я ж думаю, що це S-очка. S-очка. Так, далі. Dodge Journey. Dodge Journey дві тисячі п'ятнадцятого року, сто дев'ять тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат, одинадцять тисяч доларів хочуть за цього Journey. Ну і, напевно, Ден завівся, цих п'ять і п'ять ей ем джі чути зразу. Я його підпер, я підпер, підпер Мерседес, понімаєш, і тут все він. О, гу, гу, гу.
Не вміє він їздити, чи це як Мерседес швидко їздить, чи Ден. Е, повертаємось до нашого Mitsubishi. <laughs> Е, так, Mitsubishi Outlander, дві тисячі чотирнадцятий рік. Що, їде? Та ні, все, куди? Е, їдь з Богом, з Богом, пока. Так, поїхали далі. У нас <laughs> ми трошки відволіклися. Так, Mitsubishi Outlander, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто тридцять тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат так робити не вміє, як Mercedes, тому що, ну, напевно, <laughs> передній привід тут. дванадцять дев'ятсот, а можливо, і повнопривідна, не написано. Так, США, один ключ, один комплект гуми, ТО є, новий А К Б, ціла безпека. Ціла безпека, все, ось так. Що сказано про це Mitsubishi. Так, далі, Renault Clio. Маленький, гарненький, компактний дві тисячі шістнадцятого року, сто вісім тисяч пробігу, один і два бензин, автомат, ціна десять вісімсот. Що додаткового? Додаткового те, що це автомобіль Швейцарії, має два ключі, є сервісна книжка, як нове. Ну, судячи по ціні, по ціні, я зрозумів, що як нове. Так, Mazda. Mazda шість, дві тисячі тринадцятий рік, двісті чотири тисячі пробігу, два і два дизель, автомат, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ми бачимо всередині шкіряний салон в гарному стані, чудовому стані навіть, я сказав би. Е, ну і все, що більш нічого не можемо сказати. Так, далі, Honda Jazz, дві тисячі десятий рік, сто сорок дві тисячі пробігу, один і чотири бензин, механіка, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, далі у нас Ford Fiesta дві тисячі чотирнадцятого року, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна шість п'ятсот. Ще один Mercedes-Benz С класу двісті двадцять, дві тисячі третій рік, двісті сорок чотири тисячі пробігу, два і два дизель, автомат, автомат і ціна п'ять чотириста. Ну, третій рік. Так, це Німеччина, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, два підкраси. Ой, привіт, Audi к'ю п'ять. Ну, привіт, маленька, одинадцятого року, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ятнадцять п'ятсот ціна. Ми бачимо ідеальний кремовий салон всередині. Автомобіль з США, Сполучених Штатів. Один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка.
І написано капот. Я думаю, що капот підкрашений і, і все. Або міняний. Ну, яка ж вона красуня. Не к'ю сім, але дуже гарна, компактна к'ю п'ять. Ford Escape чотирнадцятого року, сто шістдесят тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автомат, одинадцять п'ятсот хоче власник за це авто. Я думаю, це теж Америка. Ну, щось я в ній впевнений, що це Америка. Інформації додаткової про неї немає. Хотів сказати, хотілося, щоб це було Audi, але це Volkswagen. бі шість Passat десятого року, сто дев'яносто тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат вісім шістсот, але диски від Audi. І таке буває. <laughs> Hyundai Tucson дві тисячі шостого року, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка сім чотириста. Хочу відмітити салон цього авто. Ви подивіться, е, не можемо відкрити ми. Так, автомобіль з Бельгії бачу. Є сервісна книжка. Перевірити, щось перевірити, лакофарб, ну, напевно, не. Але скажу сім чотириста. Покажи, будь ласка, салон, якщо маєш можливість. Ви подивіться, в якому там стані салон. Перфорована шкіра, я думаю, там і обігріви, і обдуви. Тут тільки салон вартий уваги. Так, далі. Mazda шість, дві тисячі сьомого року, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, двохлітрова дизель, механіка, п'ять двісті ціна. Бачимо, коцечка тільки на криші ось одненька. Так. Nissan Murano. Дуже мені сподобався колись цей Murano десь у дві тисячі шостому році. А, в восьмому році. Ну, напевно, в восьмому році. Е, дуже гарний, стильний. двісті сорок дві тисячі пробігу, бензин три і п'ять, об'єм, встановлено ГБО, автомат, ціна вісім чотириста п'ятдесят. Два ключі, один комплект гуми, повне ТО. Повне ТО є на це авто, на це Murano. Так, Мікро, так у нас? Nissan Micra. Маленька, чудова, компактна, четвертого року, сто сорок шість тисяч пробігу, один і два бензин, автомат, ціна п'ять чотириста. Дівчата, налітай, автомат, красунька, е, Мікра в гарному кольорі. Так, Україна, два ключі, дві, два комплекти гуми. Так, на залізних дисках, двох, другий комплект, тобто це на дисках легкосплавних, є ще на залізних другий комплект, повністю обслугована, має пошкодження підкрас. Е, заправлена лише на, заправлялася лише на ОККО. Це не реклама ОККО, кажуть, що там гарне е, топливо. Отже, дивіться, бензин один і два, е, автомат, гарний колір, п'ять чотириста. І салон в гарному, в гарному, не побоюсь цього слова, знов гарний, гарний, гарний. Е, салон навіть, сказав би, майже в ідеальному стані. Теж такого кольору світлого.
Так, далі. Далі Mitsubishi Outlander у нас чотирнадцятого чи ко? Ні, шістнадцятого року, сто одна тисяча пробігу, всього-навсього. Це у нас два і чотири бензин, автомат чотирнадцять дев'ятсот, це Сполучені Штати Америки, два ключі, один комплект гуми. Ось така інформація про це Mitsubishi. Так, далі на Ford Fusion, теж Америка. дванадцятий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, два і п'ять бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна вісім вісімсот. Якщо раніше такі автомобілі по дев'ять з половиною, по десять, зараз вісім вісімсот ми бачимо. О, Subaru Forester. Це топчик, так? Subaru Forester п'ятнадцятого року, сто тридцять вісім тисяч пробігу. Двохлітровий дизель, автомат, ціна вісімнадцять п'ятсот. Автомобіль Швейцарії має два ключі, має один комплект гуми, по... Так, сервісна книжка, так, мається. Підфарбований один елемент. Всього-навсього. Так, Renault Scenic, куди ж без тебе. Renault Scenic п'ятого року, сто шістдесят сім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна чотири вісімсот п'ятдесят. Ох, пройшли ми один ряд, але як так довго по часу, як для мене, так довго тягнувся цей час. Друзі, у нас, я думаю, що в наступному випуску ми покажемо вам ось цих красенів мікроавтобусів. Ми бачимо, їх трошечки є, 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 ось вони, ось вони, ось вони. Так, і зараз розпочинаємо другий ряд. У нас Peugeot двісті сім, десятий рік, двісті шістдесят три тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. Opel Astra H. Цей автомобіль у нас дві тисячі шостого року, триста дев'яносто тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, п'ять тисяч доларів. Латвія, два ключі, один комплект гуми. Так, заміна, заміна, чогось заміна. Чогось заміна тут була. Не фарбоване. Заміна масло, всі фільтри, ремені ГРМ. Е, так, так, якась е, муфта ще. Нічого не зрозумів. Ну, хто шарить в автомобілях, той знає, яку муфту я називав. Я не шарю. <laughs> Так, Volkswagen Passat бе сім, дванадцятий рік, двісті сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна десять вісімсот. До речі, про Volkswagen міг би щось сказати. Ні, не можу, нічого не видно. Так, Гольф дві тисячі дев'ятого року, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, ціна сім вісімсот.
Honda. Так, цей Акорд у нас п'ятнадцятого року, сто дві тисячі пробігу, два і чотири бензин, автомат, ціна чотирнадцять п'ятсот. Є люк, ідеальна шкіра всередині. Все топчик, все супер. Так, поїхали далі. Гольф чотири від Volkswagen, дві тисячі другий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, чотири п'ятсот. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, а далі вигоріло не видно. На сонечко поклали, це тільки у нас Рома може на сонечко покласти маркер, який вигорає. Так, е, Nissan X-Trail, дві тисячі шостий, ні, восьмий рік, сто сорок вісім тисяч пробігу. Двохлітровий бензин, встановлена ГБО, автоматична коробка, десять п'ятсот. І ми так розуміємо, що ця комплектація була топ. Інтересненько. <laughs> Може ключ є? Ні, ключа немає. Забули хлопці закрити, може сьогодні показували. Це топова комплектація, тому що бачимо мультикермо, ми бачимо всі електропідйомники, ми бачимо панорамний дах, який електро все відкривається. У нас плюс в релінгах ви побачили, напевно, є фари додаткові зверху. І це тільки в топових комплектаціях ці фари зверху йшли, якщо я не помиляюсь. Так, посиділи в Нісанчику. Пішли далі. Ось я про ці, Колі, покажи ось. Ось ці от фари зверху е, йшли тільки в топовій комплектації. Так, далі. Chrysler двісті, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто сімнадцять тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат, дванадцять тисяч американських доларів хочуть за це авто. Будь-якої до-, конкретної додаткової інформації, на жаль, не маю, але у хлопців, у наших менеджерів ви обов'язково її знайдете. Далі, Dodge Nitro дві тисячі восьмого року, двісті шістдесят тисяч пробігу, три і сім бензин, встановлена ГБО, автомат, ціна сім вісімсот п'ятдесят. Топовий цей Dodge був раніше. Що це, Samsung? Нарешті Samsung до нас приїхав? Да, ребятушки, це автомобіль Samsung, це не пральна машина і не телевізор. Це автомобіль Samsung, а, Renault Samsung. Ну, я знаю Samsung, ну, Renault Samsung, значить Renault Samsung. п'ятнадцятий рік, двадцять шість тисяч пробігу. Скільки? п'ятнадцятий рік, двадцять шість тисяч пробігу. Не двісті шістдесят, двадцять шість. Двохлітровий бензин, автомат, ціна одинадцять тисяч. Корея, один ключ, один комплект гуми. Автомат всередині ідеально нова шкіра.
Та офігеть. Ви подивіться на ці диски. Покажи диски. Покажи диски, це, ну, блін, вообще топ. Як воно виглядає? Фух. Обалдеть, Samsung. Так, далі, Volkswagen Passat B сім, чотирнадцятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, дванадцять двісті. Я від Samsung, я дивлюся, тут є і парктроніки спереду, позаду. двадцять шість тисяч пробігу. Це ж вообще, пф, рік навіть не їздили. Так, далі, Renault. Renault Laguna дві тисячі сьомого року, сто сімдесят шість тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, п'ять триста п'ятдесят ціна. Ми бачимо неймовірно чудове вітрове скло, яке віддає такою голубизною. Вона антиблікова, автомобіль з Німеччини, один ключ, один комплект гуми. Права арка і задня е, дверцята, я так розумію, підкрашена. А так взагалі все топчик. Renault Scenic дві тисячі десятого року, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і чотири бензин, механіка, ціна шість триста. Це у нас авто з Німеччини, два ключі, два комплекта гуми, сервісне обслуговування, заміна ГРМ, плюс масло, плюс фільтри шістсот кілометрів тому. Тобто проїхали шістсот кілометрів, мінімум ще десять тисяч попереду. Так, без підфарбувань. Ось вам шість триста. Сценік. Супер. Так, ще один тюсончик, у нас там один був, ще один, дві тисячі восьмого року, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, два і сім бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна вісім п'ятсот. Е, купувалися у офіційного представника в Україні, два ключі, два комплекта гуми, є один підкрас. Mercedes-Benz. Це двісті двадцятий, четвертого року, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, це два і два дизель, механіка, шість триста ціна. Ось такий маленький, компактний Mercedes Classic. Так, далі. Renault Megane. Червона класна бестія. Це, е, чесно, я вже здогадався. Я можу помилятися, але я думаю, що це авто мого брата. Е, і це, напевно, так і є. дванадцятий рік, але дванадцятий місяць, дванадцятий рік. двісті, так, це авто мого брата. двісті п'ятдесят три тисячі пробігу, один і п'ять дизель, механіка, вісім триста. Одразу скажу, брат у мене, ну такий він, е, підан, що просто капець. Це мій троюрідний брат, який продає авто. Тут все ідеально всередині. Я не знаю, ну тільки в салонах, напевно, може бути так чисто і у нього в автомобілі. Це авто, е, так, два ключі має, з Данії пригнані, два комплекта гуми, до речі, гума є ось тут в багажнику.
Так, вона от складена, от тут, якщо, думаю, було видно. Є гума е, з, вже одразу на дисках. Так, автомобіль не е, потрібен е, вкладень, немає підкрасів. Тут все е, ну, чистенько, свіженько, е, в автомобіль в гарному стані. Кому подобаються Мегани, е, рекомендую обов'язково. Це автомобіль, кажу, мого брата, і я гарантую, що там все, як він каже, так воно все і є. Тому е, всіх просимо е, звернутися, хто любить Мегани і шукає авто десь за вісім триста. Ось воно, Renault Megane. Так, далі на черзі Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, вісім дев'ятсот ціна. Брат дзвонить, мабуть, що, де моє авто? Так, це авто з Америки, е, не знаю, ну, напевно, з Штатів, звідки з Америки, не знаю. Два ключі, два комплекти гуми, повністю обслуговано, без підкрасів, сел, поїхав. Ось вам Фордік, теж вісім дев'ятсот ціна, п'ятнадцятий рік. Хто любить Форд, хто любить е, меганчики Рено. Chevrolet Nubira дві тисячі десятого року, сто двадцять одна тисяча пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Так, це у нас Hyundai Sonata. Така старенька трошки, да? Так, дві тисячі восьмого року, сто вісімдесят тисяч пробігу, це двохлітровий бензин, встановлена ГБО, механіка, сім п'ятсот ціна. І щось там написано. Офіційного представника куплене авто, два ключі, два комплекта гуми. Так, щось там написано, не видно. Не видно. Не видно, шкода. Але б хотіли щось сказати про це авто. Так, далі у нас Kia Ceed, десятий рік, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Ось Сіди мені подобаються в універсалі. Так, е, писано Німеччина, хотів сказати Житомир, як Німеччина пишеться. Так, ні, це Німеччина, один комплект гуми, ТО. Е, купить, купіть, <laughs> купіть, додаткова інформація, купіть, будь ласка, ну, купіть. <laughs> Так, далі, далі, це твій Форд поїхав? А думаєш, як це ти там, а Форд їздить. Так, Ford Focus, десятий рік, двісті сорок сім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна сім двісті. Так яскраво починали з Мерседесів, всього, а закінчуємо, бачите, Опелями і Фордами. Так, е, Opel Astra це у нас. Opel Astra J, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна вісім сімсот. Додаткову інформацію якусь маємо, маємо. Автомобіль у нас з Німеччини, один ключ, один комплект гуми. Задня права, не видно що, але щось, напевно, підкрашене. Заднє праве, або дверцята, або крило.
Ну і що, будемо закінчувати наш сьогоднішній огляд цим Фордіком Ford Focus десятого року, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, це один і шість дизель, механіка. М, Так, максимальна комплектація, написано шість тисяч чотириста ціна. Ну, це супер. Ось так. Е, показали вам два ряди, обов'язково е, наступної суботи покажемо вам ще два ряди. І я думаю, що якщо знайдемо час, то знімемо вам ролик від, е, що ми там знімали, до п'яти, від п'яти до семи тисяч, да, напевно, авто від п'яти до семи тисяч. Десь в середу плануємо, що вийде цей ролик. Ну, його ще нам потрібно зняти, а потім він вийде. Е, на цьому будемо казати дякую всім, хто з нами, дякую, що підписуєтесь, дякую, що пишете коментарі. Е, в коментарях можете спокійно називати, що б ви хотіли побачити е, у нас на CAR MARKET, щоб ми зняли. Ну, на цьому, напевно, все. Е, дякуємо нашим хлопцям і дівчатам З С У. Е, дякуємо Боженько за те, що е, ви нас захищаєте і за те, що ми маємо можливість вам е, показувати авто і взагалі маємо можливість зараз жити в Україні. Е, всім е, до зустрічі, побачимось, почуємось на CAR MARKET в місті Житомир. Я Павло Легенчук, кажу слава Україні, до зустрічі, побачимось.